Так, я прийшов з лісу, собі там гуляв, шукав де гриби, так, то просто відпочивав собі в лісі, тепер радий повернутися до себе додому, хочу трішки відпочити. Так, і що тут? Чому в мене будинок закритий? Що тут пише? Продано? Ей, а що тут селян якийсь тут? Це якийсь чужий селян. Я не знаю, що він тут робить. Селян, що ти тут робиш?
Іди звідси, це мій будинок.
Тобто твій будинок, то не може бути твій будинок. Це мій будинок.
Як це твій? Я в інтернеті побачив оголошення про продаж, і мені продали.
Але це мій будинок, це, певно, селяни.
Мені все рівно, йди звідси.
Ах, добре, піду. Селяни, селяни, де ви є взагалі? У мене до вас питання. Селяни. Так, селяни, це ви продали мій будинок? Кажіть.
Так, масонка, це ми продали, бо цей селян був дуже без будинку мав, і ми йому продали будинок.
А, але чому без мого дозволу? Це мій будинок був.
Або так, ми так вирішили з селянами.
А, то ви так вирішили, ну добре. Добре, тоді я піду звідси. До речі, друзі, всім привіт, з вами я, Масонка в Майнкрафті, і сьогодні селяни продали без дозволу мій будинок. І вони взагалі нічого в мене не спитали, нічого не сказали зовсім. Просто взяли і продали мій будинок. Ось так. Якомусь селянину чужому. А мене вони знають багато років і все рівно повірили йому і продали мій будинок, типу, якомусь чужому селяну, тобто, якого вони зовсім не знають, вони продали. І тепер я не маю де жити, мені треба переселятися десь туди, десь далеко, і будувати свій будинок там. Добре, будемо зараз грати, значить. І йти собі, будувати новий будинок собі буду, і то все, коротше, переселятися. Але ви перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Так, добре, селяни, я йду, переїжджаю звідси, буду десь там далеко жити.
Добре, йди собі звідси.
А, селяни, ну добре, я вам це пригадаю. Добре, я піду звідси. Ах, селяни, селяни. Що вони таке виробляють постійно? Потім завжди попадають в якусь халепу, я мушу їх все рівно рятувати, ще й голодний я. Добре, десь треба переселитись. Навіть не знаю де. Може, десь отут во побудую собі будинок десь. Отут во, подальше від них. Десь отут во.
Так, сюди, сюди, сюди. Піднімаємося. Ось десь тут во я собі побудую свій будинок. І селян мені не потрібно, буду сам. Зараз я піду добуду дерево, і щоб збудувати собі будинок. Звичайний дерев'яний будинок. Мені підійде. Мені багато не потрібно, тому ось так, друзі. Так, ламаємо цю древесину, дерево. Добре, давай, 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 давай. Так, ламаємо то все. Так, так, так. Добре. Так, ще трішки. Ну давай, давай, дерево. Ламайся. Так, зламали ми то все дерево. Зараз перетворимо його в доски. Так, верстак. Ну, типа не верстак, ну, короче, крафт. Добре. Скрафтили 24 доски. Я, друзі, зовсім не розумію, як селяни могли так зі мною вчинити. Постійно їх захищаю, рятую, а вони так зі мною вчинили. Це дуже негарно з їхнього боку, ну нічого. Я буду сам тут без них жити. І то, до того тут я достатньо далеко від них, і мене ніхто турбувати не буде. Добре, тоді продовжуємо. Так, друзі, так. Будемо будувати будинок ось тут во прям. Починати. Невеликий такий маленький будиночок. Отако приблизно. Тут роблю двері. І отут ось ще. Ось так. Все, більше мені вже не потрібно. Ось так. Ось так, ось так. Все, ось тако мені якраз буде нормально. Не потрібно мені великого будинку, тому будую ось такий. Невеликий, так сказати можна. Добре. Поки що вже ось так во. Все. Так, то можна зламати. Тут мені вже не потрібно. Тому. Ой. Добре, ламаємо, ламаємо доски. Все, зламали. І ставимо отут во. От сюди, от сюди і от сюди. Все. І ще ось тут во. Добре, ми не добудували, треба ще добути дерево. Друзі, а ви обов'язково скажіть мені, напишіть в коментарі, любите ви мої відео чи ні. Мені буде дуже цікаво, якщо ви їх любите, то обов'язково поставте свої лайки і підпишіться на мій канал, мені буде приємно. А вам не складно. Тоді продовжуємо. Так, мені треба трішки поїсти, бо я вже дуже голодний. Ну як, не трішки, але нормально так мені треба поїсти. Так, курку знищу. Так я її з'їм. Так, я отруївся, нічого страшного, добре.
Треба поки що добудувати будинок. Так, тут листва вся. Добре. Коротше, давайте, значить, добувати більше дерева. Наприклад, ось це во. Все добудемо. І буде якраз все у нас ідеально. Бо я завжди знав, що селяни можуть таке вчинити, бо вони ніколи не думають. Тому вони і таке роблять. Тому що ніколи не думають. Так, так, все. Тепер ще трішки добудуємо. Так, ось такого. Так, добре, будуємо, будуємо, будуємо. Ось так, ось так. Ось так. І тут раз, два, три і чотири. Ось так, ще трішки треба дерева добути.
Все, я зараз знищу ваше село. Хе-хе-хе. Як ти міг, ми тобі довіряли, не дали тобі будинок. А я все рівно знищу ваше село. Хе-хе, вона мені не подобається, я вас знищу всіх. Хе-хе-хе. Хлопці, дзвоніть хтось масонці, кличте, дзвоніть.
Так, я трошки відпочину тут. Перед тим, як добувати дерево, я так подумав. Стоп, мене телефон дзвонить. Алло, хто це?
Масонка, це селяни, поможи. Цей селян хоче знищити наше село.
А чому я повинен вам допомагати?
Будь ласка, допоможи нам.
Ви продали мій будинок, тому і це село не моє, я там не живу, тому це не мої справи.
Масонка, будь ласка, допоможи.
Ах, селяни, ну добре, допоможу вам.
Дякую, масонка, ти найкращий. Давай швидше, поки він не підірвав наше село.
Добре. Ось, друзі, подзвонили селяни і говорять, що він вже хоче знищити наше село. Тому я вже мушу йти їм допомагати. І я йду їм допомагати, бо варіантів не маю. Добре, то ми йдемо. Так, головне поспішати, поки він цього не зробив. Так, де там дорога до нашого села? Так, я забув, а от тому наше село я бачу. Біжимо до нього, біжимо. Так, селяни, я вас все-таки врятую, тому не панікуйте, скоро буду. Ось я підбігаю до села, бачу, він там динаміт поставив. Так, добре, добре, ми зараз все врятуємось. Так, добре, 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 підбігаємо.
Так, все, ми на місці, ми в селі. Добре, добре. Тепер тут треба обережно, я бачу, він там стоїть. Не готується підірвати ту всю вибухівку.
О, масонка, привіт, давай пошвидше.
Добре, тільки тихо, що він не почув.
Добре, добре.
Так, добре, зараз я до нього підкрадусь. Якось і спробую знищити. Треба якось попасти наверх до нього.
Масонка, він готується підірвати.
Ні, він не підірве, я його все-таки знищу. Вижену звідси, во він. Так, мене не бачить.
Так, декілька секунд, і я знищу це все село.
Що ні-ні-ні-ні. Треба спішити. Так, добуваємо тут ґрунт зразу. Так, тільки тихенько, що він нас не замітив. Так, добре, добуваємо ґрунт. Так. Все, ще трішки. І ми врятуємося. Селяни, без паніки. Я нас врятую. Так.
Давай, масонка, вперед.
Так. Будемо зараз піднімати.
Так, рахую до 10 і буду зривати.
Що ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Треба поквапитись. Так. Так, піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося. Так. Так, все.
Ей, ти чо прийшов? Я зараз все буду підривати.
Ні, нічого ти підривати не будеш, бувай.
Ай, боляче.
Зараз я тебе знищу, іди звідси. Це наше село, поняв?
Ай.
Так, все, ти втікай звідси, ти вже нікуди не дінешся. Все, бувай, селян, на тобі. На, на. Знищуємо його, знищуємо, знищуємо. Є, знищили.
Ура, масонка, ти молодець, я переміг.
Так, я його переміг, дійсно. Але тепер проблема. Що робити з цією всією вибухівкою?
То ми її потім приберемо.
Ну так, селяни, так.
О, повертайся до села і вибач нас.
Ну я подумаю, думаю, що верну. Друзі, а як ви думаєте, вертатись мені до села чи ні? Особисто я думаю, можливо, вернусь. То думаю, буду вертатися в село. До речі, друзі, давайте спробуємо набрати під моїми відео хоча б по 10 лайків. Це буде дуже чудово, я дуже зрадію. Хоч це мало, але все рівно. Зробіть це, спробуємо це зробити під моїми відео. Тому, думаю, ми домовились, продовжуємо. Так, ну що, селяни, я вертаюся.
Ура, масонка вертається, ура!
Так, ось так, я вертаюся, селяни, так. Але більше такого не робіть ніколи.
Добре, масонка, не будемо.
Добре, я знаю, як ви не будете, ну коротше, надію, що ви не будете. Коротше, селяни, ось так.
Та ми не будемо, чесно.
Ну добре, не будете, так не будете, добре. Я повертаюсь. Ось мій будинок. Так, добре, я готовий повертатись до себе додому. Все, буду в себе вдома. Все, все, все в мене тут все нормально, все працює, все добре. Це мій будинок, все ідеально. Тільки треба знову вікна поставити, двері. І все. А так все нормально. Ось так. Ось так ми сьогодні порятували все, друзі. Ось так. Всіх селян і наше село. Ось так. Друзі, ми впорались. Ну, а якщо вам сподобалося відео, то ви обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте і всім па-па!